Якщо чоловік нарушив якесь правило, ну не знав, ну просто не чув, вийшов із сім'ї безбожної, а нині сімей безбожних цілі мільйони сімей, в котрих батьки не моляться, діти не моляться. Мало того, ще й батьки у п'ятнадцять років, шістнадцять випускають своїх дітей, щоб діти йшли по церкву і батькам, і дідам, бабушкам кричали чемодан, вокзал і адрес указували. В результаті не тільки безбожні батьки й діти, но і ще уже з юності наповнені сатанізмом. Так от, якщо чоловік не знав, тоді буде битий, но буде битий менше, каже Господь. Но то, хто знав правила, да ще був при власті, знав закони, по котрому не мож було закон нарушати і не мож було нарушити право віруючого, а він дерзко нарушив, значить буде битий дуже і вергнутий буде у вічні пекла, пекельні міста. Дуже важливо розуміти, що коли ми у наш, в наш час чуємо, як цивільні люди, якийсь там Єленський, цивільний чоловік, котрий нічого не значить в церкві, нічого не значить для якихось серйозних діл, вдруг приймає рішення, яка буде доля всієї церкви, вісім мільйонів віруючих, так значить, що то непонятно. Почому, хто так задумав, щоб один чоловік, во-первых, невіруючий, во-вторых, не церковний, в-третіх, не маючи відповідної підготовки і освіти, вдруг мав би приймати рішення, а як я маю молитися, а коли маю пост, а коли маю календар. В результаті таке скопище Єленських починає робити велику біду і собі, і своїм потомкам. А ми кажемо, а в нас Євангеліє, котроє нам указує путь благословенний у Царство Божие. Так поступає. Ми й тут діти Божі, віруючі, благословенні, а у вічності, в'єдно зо святими, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє, Царство справедливих, Царство святих, Царство вічної Пасхи. Амінь.